Мене звуть Varvara Voronina, мені 49 років. Я актриса, майстер сцени, працюю в театрі «Віримо», місто Дніпро. В театрі я працюю вже більше 30 років, тому мені якось пощастило, і в мене багато різнопланових ролей. Є ролі як комедійні, так і драматичні. Подобаються і ті, і ті. Я грала роль Любасика в виставі «Фантазії Фарятьєва» Алли Соколової. Грала медсестру Лену в виставі «Кім» Дударєва. Грала старуху Анну Валентин Распутін «Останній строк». Із свіжих ролей це Кейт в виставі «Острів Інішман» Макдонаха. Або, наприклад, професор Сігеліус в виставі «Біла пошесть» Карл Чапек. Що я вмію? Вмію добре їздити на велосипеді. Можу спробувати навіть без рук. Вмію добре плавати. Обожнюю пірнати з ластами, маскою, трубкою. Якось погружалася з аквалангом. На конях їздити вмію, але не професійно. Досвіду в кіно я не маю. У мене є записані самопроби, яким я можу поділитися ними. Ну, хотілося б спробувати. Дякую.